Привіт! З вами Антоніна Коваль, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні топ-10 речей, які піднімуть ваш стиль з рівня "просто вийшла з дому" до Street Style Icon. Ніякої нудної бази, аби було. Я не з тих, хто просто скидає перелік "купи це і будеш модною". Тому підготувала альтернативи для тих, хто не хоче виглядати як копія з манекену Zara, а прагне власної індивідуальності. Готові? Поїхали! Але не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Замшева куртка — гарячий тренд. Вона може бути в коричневому кольорі або в оливковому з високим горлом. Вона вмить додає статусності і робить образ вишуканим. Альтернатива: кейп, укорочений тренч або жакет-пальто з акцентними плечима. А якщо бажаєте безпрограшний варіант на роки, обирайте пальто прямого крою. Пряме пальто — це ваш гардеробний Джеймс Бонд. Елегантно і впевнено. Робить будь-який образ стильним, навіть якщо ви встигли забігти в маршрутку в піжамі. Друга незамінна річ на осінь — це джинси. Класика, темно-синій денім. Це не просто штани, це довгострокова інвестиція. У них, як то кажуть, ви виглядатимете дорого. До речі, в моду повертається модель кльош, розширені від коліна. Альтернатива: коричневі широкі джинси для монохромних образів. Наприклад, коричневий джемпер плюс джинси і додаємо куртку. І ви одразу виглядаєте так, ніби розумієтесь на моді краще, ніж більшість стилістів з Тіктоку. Топ з мереживом, ніжність і провокація в одному. Кардиган плюс мереживо — образ, який змусить вийти вас на прогулянку навіть у дощ. Бо такій красі сидіти вдома просто зась. Альтернатива — сукня з мереживом. Влітку вона працює як самостійна одиниця, а восени з кардиганом чи жакетом. Це база, яка живе довше, ніж будь-який гарячий фешн-тренд. Наступна річ — це акцентна спідниця. І саме про неї я вже згадувала у трендах осені. Якщо раптом ви пропустили цей випуск, запрошую до перегляду. Посилання в описі до цього відео. Акцентна спідниця зі шкіри — осінній must have. Спідниця олівець для фатальної жінки, а асиметрія для тих, хто любить модні ігри. Комбінація з жакетом плюс білизняний топ і замшева куртка. Ви вже виглядаєте так, ніби щойно вийшли з фешн-редакції. П'ятий пункт — це джемпер або кардиган з мериносу. Це навіть не тренд, це гардеробна вакцинація проти несмаку. Сірий, оливковий, беж, темно-синій — фундамент, на якому тримається будь-який стиль. Лайфхак: щороку додавайте нові відтінки, наприклад, Сіро-блакитний, червоний, теракотовий, і ваша база ніколи не буде нудною. Переходимо до взуття. У тренді замшеві чоботи з широкою халявою на підборах Kitten Heel. Альтернатива – мінімалістичні замшеві кеди. Ну, не всі готові жертвувати швидкістю і мобільністю заради підборів. А ще база – ковбойки, моточеревики, лофери, ботильйони. Правило просте. Взуття має тримати форму, але не вас у заручниках. Брючний костюм у смужку – неочевидний must-have, але той, що кричить «Я тут вирішую». Додаємо нашарування ременів, білизняний топ і підбори. І у вас образ «Фатальна жінка», режим он. Порада. Навіть якщо ви працюєте вдома, вдягніть костюм. Продуктивність зростає у 2 рази, а бажання повалятися на диванчику з серіалом катастрофічно падає. Наступне, переходимо до аксесуарів. У тренді statement аксесуари, а саме прикраси з заявою. Замість мас-маркету пропоную вінтаж. Унікальні сережки, браслети, кольє. Вони якісніші, виглядають вишуканіше і додають образу характер. Адже кожна річ має історію. Ви не просто купили сережку, а взяли частинку стилю з минулої епохи. Це завжди звучить дорожче в образі, ніж просто «вау, знайшла на розпродажі». Наступне – кольорові акценти. Це можуть бути колготки, шкарпетки, рукавички. Це як приправа, дрібниця, але страва, як і ваш образ, вмить стають смачнішими. Факт: одна пара колготок здатна оживити більше ваших образів, ніж 10 нових сумок. І для довершеності образу не забуваємо і про сумки. Модний герой осені – велика сумка слауч. Альтернатива – коричнева фактурна сумка або колір лайм, а також в моді зміїний принт. Дармовиси ще в грі, але увага, це не ті страшні лабубу з Китаю. Тут краще більше особистої історії, ніж попсовий перебор. Фінальний акцент – окуляри. Серед трендів – окуляри-маски, окуляри-авіатори, крупні окуляри а-ля 70-ті, жовта чи блакитна лінза, невеликий штрих, який може підняти ваш образ до рівня Street Style Star. На завершення моя порада. База дає впевненість, а акценти – характер. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, напишіть у коментарях, яку з речей або формул ви забираєте з собою в модну осінь 2025. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.